21 тисяча доларів за Mazda CX-5 2022 року з пробігом всього 11 тисяч кілометрів. Без проблем можна буде просто його відновити як на оригіналі, так і можна на аналогах, якщо у вас буде обмежений бюджет. Адже можна зекономити дуже велику купу грошей, також привести собі автомобіль саме під себе. Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. І сьогодні ми будемо говорити про сімейний кросовер від Mazda, як ви вже зрозуміли, Mazda CX-5. Перше покоління було дуже вдалим і воно зайняло своє місце на ринку, а от друге покоління стало ще більш популярним і зараз їх можна без проблем зустріти по нашим дорогам та й взагалі по всьому світу, навіть останній рестайлінг від 2022 року. Під капотом стоїть перевірений часом та не одною сотнею тисяч кілометрів 2.5 Skyactiv, тому відкриваємо сайт по статистиці проданих автомобілів, Автостат, і критерії пошуку у нас завжди однакові. Розглядаємо автомобілі за останні 3 місяці, тип продавця страхова, статус продажу, звісно, проданий, і автомобіль повинен бути на ходу. Тому відкриваємо автомобілі від 2017 по 2021 рік і про останній рестайлінг від 2022 року будемо говорити більш детально. Давайте пройдемо ще по комплектаціям. Їх основних можна виділити 4, а саме Sport, Touring, Grand Touring, а також Signature. За останні 3 місяці було продано 939 автомобілів, а саме з 2017 по 2021 рік. І відкриваємо комплектацію Sport. Таких автомобілів було продано аж 105 штук. Середня фінальна ставка 6700 доларів, мінімальна 3250, а от максимальна 13 475. І давайте відкриємо автомобіль, який ми нещодавно придбали для нашого клієнта. Mazda CX-5 2017 року, виграшна ставка 6525 доларів. І тепер давайте переглянемо фотографію. Як бачите, у нас пошкодження по капоту, а також передній частині. Або автомобіль під щось заїхав, або щось на нього впало. Я більше схильний до першого варіанта. Як бачите, потрібно буде відновити або ж замінити капот, це по бажанню власника, також щось у нас тут з крилом. І передній бампер тут також йому потрібно буде приділити увагу. Фара нібито на місці, задня частина все в нас гарна, а в салоні бачимо, що спрацювала подушка безпеки, яка буде відновлюватись на нашому профільному СТО. І, до речі, цей автомобіль їде до нас під ключ. Майже 90% автомобілів, всі, які ми купуємо, ремонтуються нашою компанією. Що таке послуга під ключ? Це коли ми повністю супроводжуємо ремонт, а саме шукаємо та замовляємо запчастини, доставляємо їх до СТО, контролюємо всі етапи ремонту. По бажанню новий власник може також приїхати та перевірити кожен етап ремонту, або ж просто отримувати фото-відеофіксацію кожного етапу. Далі, ремонт автомобіля без черги. Коли автомобіль доїжджає до України, вже для нього заброньоване місце на СТО, і без черги автомобіль відразу заїжджає, 1-2 дні дефектується і далі вже йде в ремонт. Тому і ми завжди говоримо, що ремонт займає 2-3 тижні, адже коли повністю механізм цей працює по пошуку запчастин, їх доставкою, логістика, Ну і звісно, автомобіль проходить сертифікацію, якщо потрібна хімчистка, і допоможемо поставити на облік, або можемо поставити на облік на вас для того, щоб ви приїхали, просто забрали ключі і поїхали собі експлуатувати свій автомобіль. А ми повертаємось до нашої Мазди. У нас є кондиціонер, автоматична коробка передач, екран мультимедії, запуск кнопки, безключовий доступ, текстильне сидіння. І нам ще раз показали фотографії. Я взагалі не бачу тут ніякої критики, адже ви тільки подивіться, під капотом у нас все добре, нічого на нього зверху не впало, просто автомобіль потрапив в мінімальне ДТП. Виграшна ставка на аукціоні 6525 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 16 350 доларів. І тепер давайте швиденько пройдемось по кожній комплектації від 17 до 21 року і більш детально будемо говорити все ж таки про автомобілі від 2022 року. Якщо ми розглядаємо Mazda CX-5 в комплектації Touring, таких автомобілів було продано за останні 3 місяці 448 штук, середня фінальна ставка 8 тисяч доларів, мінімальна 250, а от максимальна аж 18 тисяч доларів. Якщо ми візьмемо автомобіль, наприклад, за 8,5 тисяч доларів 2019 року, візьмемо середню ставку і середній рік з об'ємом двигуна 2,5 літра, це буде 18 тисяч 500 доларів. Якщо ми, наприклад, розглянемо комплектацію Grand Touring, це вже в нас 336 автомобілів продано і середня фінальна ставка 8839, мінімальна 350, а от максимальна 17600. Тобто середня фінальна ставка, наприклад, буде 10 тисяч доларів. Рік автомобіля знову ж таки 19-й, це буде 20 600 доларів. І якщо ми, наприклад, розглядаємо комплектацію Signature, таких автомобілів було продано всього 30 штук, не так багато, але все ж середня фінальна ставка 11 тисяч доларів, мінімальна ставка 3650 і максимальна 20 тисяч 500 доларів. Тому ми беремо середню фінальну ставку 11 500, 2020 рік, наприклад, візьмемо, це вже буде 22 тисячі 650 доларів. Отже, друзі, тепер давайте поговоримо про другий рестайлінг, скажімо так, от від 22 року. В нас вже змінена передня оптика, задня оптика, трішки інший салон і взагалі дуже вдалий рестайлінг. Тому давайте зараз розглянемо в першу чергу комплектації. Їх трішки збільшилось і вони змінили свою назву. Тому зараз у нас є комплектація S, Select, Preferred, Carbon Edition, Premium, Premium Plus, також є Turbo і Turbo Signature. Але на аукціоні їх трішки менше. А саме база і спорт, вони майже однакові. Далі Select, Preferred, Premium, Premium Plus і, звісно, Signature, максимальна комплектація. Отже, давайте розглянемо зараз комплектацію база і Selected. Це майже однакові комплектації. Коли вони продавалися в автосалоні, там невелика різниця була в ціні. Тому ми зараз їх поєднаємо для того, щоб не розтягувати дане відео. Таких автомобілів було продано 65 штук, середня фінальна ставка 11,5 тисяч доларів, мінімальна 3750 і максимальна 20 тисяч 300 доларів. Ну що ж, давайте розглянемо автомобіль, який ми для вас підготували.
А саме Mazda CX-5 2022 рік, виграшна ставка 10 500 доларів і пробігу, друзі, всього 7298 миль. Ну що, давайте розглянемо пошкодження. Бачимо, що у нас передня ліва частина вся ціла, як бачите, справді дуже гарна оптика, мені особливо подобається. Задня частина також, і пошкодження у нас по правій стороні, такий повздовжній удар, потрібно буде замінити дві дверцяти, також приділити увагу задньому бамперу, його перефарбувати, крило потрібно буде трішки також підфарбувати, і переднє праве крило також його відновити і це все перефарбувати. Тому нічого такого немає. Передня частина вся ціла і задня також. В салоні ми бачимо текстильне сидіння, також шкіряне мультикермо, два ключі, великий екран мультимедії, також кондиціонер і автоматична коробка передач. Пробіг 7000 миль, під капотом той самий Skyactiv 2,5 літра. Автомобіль чистого 22 року, виграшна ставка 10 500 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 21 тисяча доларів. 21 тисяча доларів за Mazda CX-5 2022 року з пробігом всього 11 тисяч кілометрів. Ну а ми йдемо далі. Переходимо тепер до комплектації Preferred, а також Premium. Таких автомобілів було продано 95 штук за останні 3 місяці. Середня фінальна ставка 12 300 доларів, мінімальна 5100 і максимальна 25 250 доларів. Ну що, тепер давайте розглянемо автомобіль, який ми для вас підготували. А саме Mazda CX-5 2023 року, пробігу всього 4800 миль, навіть немає 10 тисяч кілометрів. Виграшна ставка 11 900 доларів. І давайте тепер розглянемо фотографії. Бачимо, що у нас основне пошкодження передньої частини і автомобіль віддефектований. Також у нас немає ручок на дверях і немає нижнього молдингу. Нічого такого, автомобіль віддефектований знову ж таки. По правій стороні у нас така сама біда. Бачимо, що у нас немає підсилювача бампера, але радіатори візуально цілі. Задня частина все у нас добре, в салоні шкіряні сидіння з пам'яттю сидінням та електроприводом. Також шкіряне мультикермо, знову ж таки два ключі, новий автомобіль, великий екран мультимедії, тут уже, до речі, у нас клімат-контроль. Пробіг, як бачите, 4800 миль, задній ряд все у нас добре. І я під капотом тут не бачу ніякої критики, тобто автомобіль просто розібрали для того, щоб розуміти, які масштаби пошкодження. І от наступна фотографія, у нас все в наявності, ми бачимо, що пошкоджена водійська частина, фари в наявності, що дуже добре, і дзеркала, тобто здебільшого всі ці запчастини кладуть разом з автомобілем, тому ніяких проблем не буде з відновленням. І перед записом цього випуску я спілкувався з нашим відділом по ремонту. Ці автомобілі без проблем відновлюються у нас в Україні, адже їх багато вже їздить у нас по дорогам, і Без проблем можна буде просто його відновити як на оригіналі, так і можна на аналогах, якщо у вас буде обмежений бюджет. Ну що ж, виграшна ставка на аукціоні 11 900 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 23 тисячі доларів. 23 тисячі доларів ми просто беремо, збираємо автомобіль той, що розібрали, скажімо так, в США, додаємо деякі нові елементи, деякі перефарбуємо, і все, у нас автомобіль з пробігом менше 10 тисяч кілометрів. Я вважаю, це прям лайк. До речі, друзі, ви також не забудьте поставити лайк цьому відео. Ну а ми йдемо далі. Переходимо тепер до комплектації Premium Plus, а також Signature. Таких автомобілів було продано 32 штуки. Середня фінальна ставка 14 369 доларів, мінімальна 9 тисяч доларів і максимальна 20 400 доларів. Ну що ж, давайте розглянемо, який автомобіль ми для вас підготували. Це Mazda CX-5 22 року, виграшна ставка 15 100 доларів. Пошкодження також у нас повздовжнє, а саме водійської сторони потрібно буде замінити дві дверцяти, і на цьому все. Також можливо приділити увагу все ж таки порогу, але права частина вся ціла, передня, задня частина, я бачу, також потрібно буде відновити подушки безпеки. Дуже гарний салон коньячного кольору. Також у нас клімат-контроль, великий екран мультимедії, все дуже добре. Пробігу 14,5 тисяч миль. Під капотом, до речі, двигун уже Skyactiv Turbo. Це означає, що форсована версія двигуна на 250 кінських сил. А якщо ми розглядаємо автомобіль звичайний Skyactiv, це буде 200 кінських сил. Виграшна ставка на аукціоні 15 100 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 27 700 доларів. 27 700 доларів за Mazda CX-5 22 року в дуже гарній комплектації. Ну і на завершення, друзі, якщо ви зараз розглядаєте до купівлі Mazda CX-5 зі США, варто задуматись над придбанням її саме через нашу компанію, адже можна зекономити дуже велику купу грошей, також привести собі автомобіль саме під себе з тими пошкодженнями, які вам хочеться, і ви будете знати, що з автомобілем було і зараз є. Ну і в майбутньому, як ви його будете обслуговувати, щоб без проблем його потім в подальшому можна було продати. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і не забудьте поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Друзі, до зустрічі!